Слава Ісусу Христу, дорогі сестри і брати, я називаюся отець Юрій Щурко і ще раз запрошую вас до роздумів над книгою Псалмів. Сьогодні хочу, щоб ми разом прочитали двадцять сьомий псалом, і я трошки його поясню. Цей псалом є особливий тим, що він, будучи псалмом Давида, написаний у формі хіазму, тобто хрестовидного розташування тексту, де думки на початку і кінці тексту дзеркально відображають одне одну. І за жанром він представляє, по суті, два такі, здавалося б, різні псалми. Це псалом довіри і псалом плачу, але які є розміщені в одному тексті. Отже, починаємо з тексту псалма. Псалом починається з заголовку, де вказано, що це псалом Давида. І далі в цьому першому вірші автор Давид наголошує вкрай важливу річ, що Господь є його силою. Господь моє світло і моє спасіння, кого маю боятись? Господь моє життя твердиня, кого маю страхатись? Далі Давид говорить про його противників. Як насідають злочинці на мене, щоб жерти моє тіло, напасники мої й мої вороги, то вони спіткнуться й упадуть. Нехай і облогою стануть проти мене, не настрашиться моє серце. Нехай і війна настане проти мене, навіть тоді буду я уповати. І тоді він висловлює своє найважливіше прохання. Одного Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господнім по всі дні життя мого, щоб бачити красу Господню і віддаватись роздумам у його храмі. Далі Давид висловлює впевненість, що Господь піднесе його вгору, бо він мене сховає у своїм наметі в день недолі. Він захистить мене під кровом шатра свого, на скелю він мене підніме. І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене. Тоді Давид висловлює три такі, можна так сказати, умовно позитивні прохання. Принесу жертву радости в його наметі, співатиму й у псалмах Господа буду хвалити. Почуй, о Господи, мій голос, коли взиваю, змилуйся надо мною, обізвись до мене. І далі він стверджує, що він шукає Божого обличчя. Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю.
І далі, властиво, йдуть так звані три негативні прохання. Не ховай обличчя Твого від мене, не відпихай слуги Твого в гніві. Ти моя поміч, не відкидай мене і не залишай мене, Спасителю мій Боже. І знову так само, як і в першій частині псалма, Давид наголошує, що Господь піднесе його вгору. Бо навіть як покине мене рідний батько мати, Господь мене до себе прийме. І далі він просить Господа, щоб той навчав його і провадив його. Навчи мене, о Господи, путі Твоєї, провадь мене простою стежкою з огляду на тих, що на мене засідають. І тут, властиво, він згадує цих противників. Не видай мене на поталу моїм ворогам, бо проти мене встали свідки брехливі, які насильством так і палають. І, очевидно, так само, як він стверджує на початку, що Господь є його силою, тут він, властиво, також говорить, що він є сильний, тому що надіється на Господа. Леле, якби я не вірив, що побачу доброту Господню на землі живучих. Надійся на Господа, будь мужній, нехай буде відважне твоє серце, і надійся на Господа. Отже, як я вже сказав, цей псалом написаний в формі, формі хіазму, і за жанром він поєднує у собі два типи псалмів. Перші шість віршів містять пісню довіри до Господа, а вірші з сьомого по чотирнадцятий представляють плач особи, яка переживає випробування. Багато коментаторів, як сучасних, так і давніх, вважають, що первинно це могли бути два окремі псалми. Тематично псалом двадцять сьомий є також пов'язаний з попереднім двадцять шостим псалмом. Визнання невинності у двадцять шостому псалмі включало обіцянку відвідати храм. А тут псалмопівець святкує радість спасіння, яке він переживає у храмі. У двадцять шостому псалмі він просив Бога врятувати його життя, а тепер проголошує, що його життя в безпеці в Господі та його храмі, незважаючи на ворожість людей, які його оточують. Отже, псалом, який ми щойно разом прочитали, починається висловом упевненості псалмопівця, що Господь дасть йому перемогу над ворогами. І цьому присвячені три перші вірші. Потім висловлює бажання жити у присутності Господа в храмі і знову підтверджує свою віру в те, що Господь дасть йому перемогу. Тут, властиво, цьому присвячені з четвертого по шостий вірш.
А далі, з сьомого по дванадцятий, тон, тон псалма різко змінюється, і він просить Господа почути його благання, провадити його та визволити від ворогів. Наприкінці, в останніх двох віршах, псалмопівець знову висловлює довіру та впевненість у Господі і закликає, закликає інших людей покладатися на Господа. Деякі коментатори припускають, що цей псалом, можливо, використовувався для підготовки до битви, так як ми вже це могли бачити у випадку, коли коментували двадцятий псалом. Тут, очевидно, в цьому псалмі є багато тем. І храм як місце прихистку, таке, що, що так кажу філософською мовою, пар екселенс, тобто найкраще у своєму роді. Нічого іншого не може бути поза Богом і його храмом безпечнішим для людини, коли ми, очевидно, думаємо про вічну перспективу і так далі. Тут є багато різних моментів, але такою наскрізною темою для цілого псалма тут є тема довіри, незважаючи навіть на те, що другу частину псалма властиво наповнює це благання. Однак, як ми побачимо, це благання, власне, випливає з довіри. Отже, центральною темою псалма ми можемо сказати, що є довіра до Господа. Дві частини псалма, і ця довіра, і цей плач, показують, настільки пов'язані довіра і потреба. Відчайдушна молитва у другій частині псалма доповнює впевнення визнання довіри у першій частині. Довіра є справжньою і активною саме тоді, коли людина усвідомлює свою крихкість та вразливість, а також остаточну безпорадність перед загрозами життя, зокрема, як ми читаємо в п'ятому вірші в цьому псалмі, в день недолі. З іншого боку, голос потреби, що висловлює відчайдушні благання про допомогу, випливає з довіри, яка перетворює просту тривогу на молитву. Людина не просто падає у відчай і каже, все пропало. Вона, маючи досвід Бога, підносить своє серце до нього. Отже, як я вже сказав, другим важливим моментом, так, в цьому псалмі є факт, що довіра до Бога властива тим людям, які пережили у своєму житті досвід Його любові та спасіння. Як ми не пережили Божу вірність, Божу любов, ну то кому ми будемо довіряти? Це як крик в пустоту. Натомість псалом одразу підкреслює це, цю важливість досвіду, називаючи Господа «моє світло і моє спасіння, моє життя твердиня». Не якесь абстрактне світло, не якась абстрактна твердиня, не просто хтось, кого я не досвідчив і не знаю. Він каже, моє світло, моє спасіння, моя твердиня. Бог є світлом, що проганяє темряву, і спасінням, що захищає життя від усіх загроз. Ізраїль пізнав Бога як Спасителя під час виходу з Єгипту, а християни через визволення гріха і смерті, через страсть і воскресіння Його Сина Ісуса Христа.
Отже, довіра – це також неодноразове рішення. Це не просто от я довірю своє життя Богові, і воно далі триває як німецький автобан. Це духовна дорога. Дорога, на якій є свої небезпеки, круті повороти, підйоми і спуски. Довіра зростає через молитву, слухання Божого Слова, участь в літургійному житті. Тому у скруті псалмопівець прагне одного – бути в храмі, де можна споглядати Божу красу і отримувати настанови для життя. Він відповідає на Божий заклик «Шукайте мого обличчя» словами «Твоє обличчя, Господи, я шукаю». Довіра потребує живлення через участь у літургії, житті спільноти, тобто ми не можемо жити от такою якоюсь приватною своєю вірою, і, очевидно, в постійному слуханні Божого Слова. Бо Павло каже, віра від слухання, а слухання через Слово Боже. Протилежністю до довіри є страх перед людьми, які завдають нам шкоди не тільки фізично, деколи словами, своїми наклепами і брехнею. Це, очевидно, є не менш болюче. Псалмопівець, однак, відмовляється дозволити фальші стати мовою людського існування, мовою людей у світі, утверджуючи довіру як альтернативу для страху. Тому якщо язичники поклонялися своїм ідолам зі страху, ми прославляємо Бога на знак вдячності, як вияв віри, котра в біблійному розумінні є довірою, але вона завжди є випереджена Божою вірністю нам. У відповідь на Божу вірність ми відповідаємо довірою, і це, до речі, є дуже важлива тема в посланні до римлян і посланні до Галатів. Як християни також можуть читати цей текст поза всім тим, що я вже сказав? Почуття впевненості та довіри, яке міститься вже в першій фразі цього псалма, у першому вірші «Господь моє світло», християнин може читати також в світлі новозавітніх слів Ісуса. «Я світло світу, каже Ісус, хто йде за мною, не буде, не блукатиме у темряві, а матиме світло життя». Ці слова, ми знаємо, є в Євангелії від Йоанна, у восьмій главі, дванадцятому вірші. Також Воскреслий Христос надає повнішого значення вислову з тринадцятого вірша «Земля живучих». Бо саме на небі, у Божій присутності, знаходиться справжнє Боже святилище. Після так званого шлюбу неба і землі, про яке ми читаємо в книзі Откровення, в останніх главах, ми зможемо постійно споглядати Боже обличчя. Тому читаємо цей псалом, коли переживаємо страх, коли переживаємо якусь потребу, коли піклуємося про когось, Коли журимося за чиєсь життя, зокрема за наших відважних захисниць, захисників, читаємо цей псалом для того, щоб Господь дозволяв нам переборювати наш страх, переборювати цю недовіру через зростання у довірі. Також поширюємо цей контент, бо я знаю, що заглиблення в псалми, воно вимагає духовної праці, зосередження. Ми в цьому світі, знаєте, дуже розхристані, неуважні. А заглиблення в псалом, щоб побачити за цією великою поезією також і прекрасне богослов'я, вимагає зусиль. І найважливіше – постійності, бо, як кажуть в спорті, порядок б'є клас. Тому докладаємо зусиль для щоденного читання псалма, і це дасть духовну користь не тільки нам, але й буде великим благословенням для тих, за кого ми молимося. Хай вам щастить, хай Господь всіх береже. Слава Ісусу Христу!